ФУНДУК на ведмежому горісі. Зараз ця форма вирощування фундука набирає високої, великої популярності в Україні. І коротко розглянемо зараз деякі особливості. Це молоденьке деревце. І так робити не варто, як я зробив. Цей рік я пошкодував обривати зав'язь. І ось тут такі кластери цих горішків сорту трапезунд. Взагалі-то обривати потрібно, щоб молоде деревце нарощувало деревину. І вже потім будуть горішки. Тому це така моя експериментальна помилка, <clears throat> якої не варто комусь іншому допускати. Самі ведмежі горіхи в природі, ще турецькою ліщиною називають, це дуже високі потужні дерева, які теж дають горішки такими цілими гронами, суцвіттями волохатими. Ну, ось тут переді мною такий вже метрів три з половиною ведмежий горіх. Вчасно ще не пересадив, але я думаю, що ми його щепимо ще. Буде високе формування, високий штамб. Отже, це досить великі в природі дерева. Я бачив їх і по відео, і в Христинівці, Умані, там, ну, п'ятнадцять-двадцять метрів висотою приблизно. Потужні дерева. І уявіть собі, на них щеплений фундук, це, ну, це фундукове дерево вже, а ніяк не кущ фундука. І дерево це буде на покоління, тому що це досить довговічне дерево. В Україні я зустрічав відео і інформацію, ну, тридцять шість сорок років вже є такі дерева. І вони не думають старіти. Ось молоде дерево фундука. Уже деревом я називаю, тому що підщепа це ведмежий горіх. Ну, такий доволі вже дорослий тут був. Свого разу, свого часу купив сіянець цього ведмежого горіха і не знав, що з ним робити. Ніякої інформації не було, це років десять назад було. Ніякої інформації не було, і я не знав, що з ним робити, аж поки не побачив відео, де плодоносний сад з фундуком. Ці прививці, прищепі ці, ви не повірите, всього-навсього два роки. Справа в тому, що е, тут раніше я щепив, ось зрізане, тут раніше був щеплений <laughs> ліщина дика. Мені продали це як фундук. От це помилка купувати в незнайомих людей. Надалі таких помилок стараюсь не допускати. Купуйте завжди перевірених продавців, хоч навіть і дорожче. Отже, прийшлось зрізати, бо почала родити звичайна ліщина. І поруч на гілочці було щеплено ось місце щеплення. Було щеплений Барселон... Ні, каталонський, каталонський, здається, сорт. Я їх трошки плутаю ще, бо в мене ще повне плодоношення не відбулося. І це потужність, зрізавши цю гілку, потужна коренева система десятирічна.
Це фактично, ну, за літо одне отаке вимахало. Плодоношення це фактично перше, того року там було взагалі пару горішків. Горішки крупні, приємно радують око, але це завантаження дуже мале ще. По-перше, в мене тут нема запилювача, я тільки маю щепити ось гале, хале сорт, рекомендується для барселонського і каталонського. Тому запилювача, я навіть не знаю, хто тут його запилював, чи він сам себе запилював. Е, ну, поки що перший результат нормальний, скажімо так, для проби. Е, в чому переваги? В чому переваги фундукового дерева, тобто фундука на ведмежому горісі? Це довговічне дерево. Виростає досить великим. Якщо його, ну, не, не стримувати в рості, не обрізати, от вільно, вільно ростуче залишити, то ну, це досить високе буде дерево, п'ять-шість метрів. Я не знаю точно максимально, але я думаю, що п'ять-шість метрів я просто не бачив ем, зблизька тих дорослих дерев, тільки по відео, тому е, так приблизно суджу. Е, по-друге, по інформації відомого такого садівника з Молдови, Молдови Микола Кіктенко, Кіктенко, який має багато інформації, відео на цю тему, я й досліджує цю тему також. Сорт на ведмежому горісі збільшує крупноплідність, ніж в кущовій формі. Ну і врожайність, відповідно, нарощується велика вегетативна маса дерева і, відповідно, дає більший врожай. І ще одна не, не дуже немаловажна така деталь, особливо там інформація з Молдови, де ґрунти такі, я забув, як він назвав їх, чи то вапнякові якісь, не пам'ятаю точно, але суть в тому, що непридатний, от фундук кореневласний кущом, там дуже погано росте, тобто врожаю практично немає на тих ґрунтах. На ведмежому ж горісі там, ну, все всипано, буквально всипано. І ще є інформація, що дуже-дуже покращуються результати, коли поруч, недалеко, там десять метрів, не знаю, росте грецький горіх. Вони дуже ці дерева дружать. Це дослідження з того поля, кому цікаво, подивіться Ніколай Кіктенко канал, то там інформацію можна знайти. Отже, врожайність, крупноплідність, ну і зручність, скажімо так, можна посадити навіть на подвір'ї, на високому штамбі і в затіночку поставити столик, <laughs> чи просто, ну, просто буде дерево над головою, скажімо так. А ближче до кінця літа горішки будуть осипатися.
Ну, ось для порівняння. Трапезунд, барселонський, каталонський. Ну, тут це горішки невеличкі. Дерево таке набирає силу. Це взагалі, ось, наприклад, трапезунд на маленькій підщепі це не повна величина. Він з часом, коли дерево підщепа наростить кореневу, ну, потужну масу свою, тоді буде вже повноцінна крупноплідність, ну, видно буде. А ось звичайна ліщина дика. Ну, результат видний. Наповненість ядра дуже непогане в трапезунда. Ну, ось порівняти ліщину і трапезунд. Ну, ну є, ну, набагато ж, набагато ж приємніше вирощувати ось таке. Саджанці зараз доволі недешеві, як для доходів українця, але хто затятий садівник, то він не пошкодує тих чотириста чи триста. Ну, я бачив і дешевші варіанти по триста гривень, але в основному це доволі дорого, чотириста-п'ятсот гривень саджанець. Ну, можна знайти і дешевше, але головне, щоб в надійних людей. Хто ж вміє сам щіплювати, окулірувати, то можна також спробувати. Я, в мене вийшло цього, на цьому дереві щепити окуліровкою в серпні. Правда, перезимували щеплення не всі. Ну, дві брунючки перезимувало з, з десяти, мабуть. Ні, менше, з вісьми десь. З вісьми десь перезимувало дві брунючки, ну мені їх і вистачило. Дерево вже росте повноцінно. Але найкраще щеплення це весною живцем. Простим копулюванням або складним. Е, так, те, що в мене вийшло, от перше щеплення, я щепив <laughs> звичайну ліщину на ведмежий горіх, то ем, просте копулювання. І я був дуже приємно здивований. Хоча раніше казали, що це дуже складно щепити от іменно на ведмежий горіх фундук. Чому потрібен запилювач? По інформації одного садівника, яким я сьогодні, сьогодні спілкувався, особливо стосується сортів барселонський, каталонський, де в Польщі кажуть, як запилювач, основний сорт хале або гале. Виявляється, що є дві хвилі цвітіння фундука. Ну, частково, от каталонський, барселонський запилюють себе самі, частково. А є там друга хвиля цвітіння, бруньки, коли викидають свої ці пестики чи тичинки, то на той момент вже власний пилок вже недієздатний, тобто перецвів. І йому потрібен з іншого дерева пилок. І в той момент хале запліднює ці квіточки, тичинки. Тому врожайність збільшити цих сортів потрібно запилювачем. Хто вміє щіплювати, можна просто в крону навіть одного дерева щепити запилювач, і це буде економія площі, якщо площі мало, і вирішенням проблеми.
Повертаюсь до трапезунда. Да, маленьке деревце. Чесно кажучи, я не спостерігав, ціле літо сюди не ходив, це побачив серед літа вже ці зав'язю вже, та й пожалів її обривати. Весною навіть ну, не був впевнений, що воно було запилене. Ну, я, воно запилюється десь зимою, <laughs> лютому, в березні, тому не було видно. Я тут нарахував, тут вже зірвав трошки, було вісімнадцять горіхів. Ну так робити дійсно не варто. Це таке знущання над таким маленьким деревцем. Ну що ж зробиш, вже, вже що є, то є. Дуже-дуже подобається мені трапезунд. Шикарний. І я уявляю, як буде повноцінне велике дерево. Це, це щось. І навіть не уявляю, яким пилком він запилився. Чи власне, бо в мене тут поблизу, ну, нема. От в другому кінці отой каталонський, барселонський. І оце тут трапезунд. Десь щось звідкись прилетіло, пилок. Тому рекомендую всім на ведмежому горісі. Я спочатку купив горішки, посіяв ведмежий горіх. Ну це процес довгий, тому простіше купити вже готові сіянці ведмежого горіха, хто вміє щіплювати. І добру путь. А ні, то купити готові саджанці. Ось такі справи. Це дуже перспективно, на мій погляд. І це власне такий <laughs> кондитерський цех. Ну, точніше, ну, дерево, яке забезпечить цим матеріалом для своїх кондитерських і просто, просто потреб для задоволення смакових. Бажаю всім в цьому успіхів і миру всім.